Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Росія намагається збільшити цю саму кількість атак до 1000 на день. І про це в інтерв'ю CNN заявив секретар РНБО України Рустем Умєров. Він зазначив, що такі дії не свідчать про те, що Росія має намір завершити війну, і саме тому нам потрібно зміцнювати нашу систему ППО.
Нам потрібно більше засобів протиповітряної оборони. Нам потрібне фінансування дронів-перехоплювачів. Росія намагається збільшити кількість атак до 1000 на день. Тому до кінця року, думаю, вони їх посилять.
Ну, я, до речі, нагадаю, що ще в серпні місяці Кая Каллас та інші європейські топ-чиновники зазначали, що все, що відбувається на фронті, на дипломатичному треку, не свідчить про те, що Росія має намір завершувати війну. І врешті ці ж самі навчання «Захід-2025» і прецеденти з безпілотниками на території країн ЄС тому підтверджені. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Вітаю вас. Пане Ігоре, чи чуєте ви мене? Бо я вас бачу, не чую.
Я вас і бачу, і чую.
Тепер... Добре, тепер я вас вже чую. Як би ви оцінили взагалі спроможність країн НАТО або країн ЄС допомогти нам в закритті хоча б частини неба, але саме на території України, зокрема на Заході, адже такі ознаки, вони ніби вже з'являються, принаймні, можливо, Польща і Румунія може долучитися до цього процесу, про це говорив президент, але так само і якими спроможностями ми можемо це робити, адже раніше ми давали запит на необхідну кількість систем ППО. Вам слово.
Тут треба сказати і нагадати, що спільна система протиповітряної оборони, ця ідея лунала роки тому. І ще в минулому канцлер Шольц говорив про формування протиповітряної оборони Європи, які погодились входити більше там біля 15 країн. Без України ефективно, розуміють воєнні спеціалісти, зробити таку систему неможливо. Більше того, з нашими союзниками, в тому числі керівництвом Польщі, минулим президентом, прем'єром, була розмова про те, щоб формувати спільну систему протиповітряної оборони. Це б забезпечило більш ефективне прикриття об'єктів на території Польщі, Румунії, Прибалтики, наприклад. Але питання в тому, що від розмов перейти до справ. І тут якби допоміг якому в лапках нам Путін, тому що чи Європі скоріше допоміг зрушити з місця, він організував груповий, це декілька десятків, да, це вже груповий удар по повітряних засобів, причому яким чином все це проводилось, якими засобами, все говорить про те, що це перевірка, яка показала, що ППО неефективна як польська, так і натівська.
Він показав, по-друге, те, що пройшов чергові червоні лінії, що якщо було поодинокі удари наносились по цим країнам, то тепер, але вони то не бачили ці цілі, то казали, що це не по нам, це по Україні, а це випадково. І тільки після того, як відбулося удар 10 вересня, вже, значить, змінили ситуацію, почали обговорювати і шукали шляхи. Крім того, третє завдання, яке він досягнув, значить, вніс шумятицю в спільну цю оборону. Але так чи інакше є позитиви. Вони полягають у тому, що керівники, особливо східних країн, задумались над цим і приймають конкретні кроки. Тобто ми бачимо, міністр оборони Польщі у нас був, і обговорили про навчання, про відповідні групи, але навчання в Польщі нашими інструкторами і фахівців, по-перше. По-друге, відносно того, що треба формувати, це вже міністр зовнішніх справ Польщі говорив про те, що Сікорський, відносно того, що треба організовувати більш ефективно спільну польсько-українську ППО, причому починати з території України. Дуже добре, але добавка в нього була, що Польща не може вирішити це питання, натівська, а в натівській там це консенсус, причому ми знаємо позицію американців, на що вони на це якби не зовсім хотять, тому що ескалація, ну і далі алгоритм. Якщо ескалація, то робити, не робити, таке інше. І третє питання, що більше того, поляки піднімають питання, можливо, закрити взагалі небо над територією України, тобто такий безпілотний режим ввести. Хоча реакція з боку Російської Федерації на це була висловлення Медведєва, що це початок Третьої світової війни. Бачите, різні заяви, але питання не тільки в заявах інформаційно, а що з цього буде реалізовано. Але так чи інакше над цим треба працювати. Ну і керівництво України воєнно-політичне роблять відповідні кроки.
Ну, давайте згадаємо хоча б цей вчорашній прецедент з заходом трьох бортів на територію Естонії. І, до речі, є реакція прем'єр-міністра Естонії пана Міхала. Він пояснив, що <clears throat> збивати російські винищувачі, які порушують повітряний простір країни, можна лише за певних параметрів. Для застосування сили все ж таки існують певні параметри, їх змусили залишити повітряний простір після отримання сигналу тощо. Але якщо, наприклад, борти, і це вже не перше ж таки відбувається, лише в Естонії цьогоріч російські винищувачі залітали 4 рази поспіль, інші країни так само порушили простір на півночі своїх кордонів. Якщо Винищувачі не збивають або жодних там якихось різких рухів проти них не скоюють, то чи варто говорити, в принципі, про дрони, які там летять територією або випадково, як кажуть росіяни, залітають, або взагалі росіяни кажуть, що то не наші дрони? Чи варто очікувати, що такі дрони збиватимуться? Тим паче ви згадали про заступника Радбезу, значить, Медведєва, який говорить, що це буде ескалація, чи це буде третя світова. Чи не досі, як вважаєте, європейці все ж таки дуже сильно побоюються втягнення своїх країн у цю війну?
Побоюються однозначно, не хотять однозначно, не готові, на жаль, теж має місце, робиться не так швидко, як хотілося б нам, як вимагає ця війна. Значить, зміцнення бойового потенціалу цих країн, але повільно, на жаль. І Естонія – це ж маленька країна, яка майже не має потенціалу, яка свого ВВП найбільше віддає в процентному відношенні України, звертаю увагу. І які для неї це, безумовно, іспити. І тут питання не тільки, хоча уряд і самі громадяни відстоюють свої позиції, а позиція НАТО, керівництво НАТО, американців в кінці кінців. Тут же історія не тільки в повітрі, а ми пам'ятаємо, як ті ж естонці, значить, намагалися зупинити проходження танкерів тіньового флоту. І що? Росіяни завели над цими танкерами свої бойові літаки, показали і проводили, як і проводять далі. Тобто НАТО – це ж та ж історія, яка була з Польщею і Румунією. Спочатку, ну і по Естонії, їх вимушують таким чином робити. Тобто ми нічого не бачимо, потім бачимо, але не для нас, але там же в натівській, скажімо, законодавчій сфері по діям по російським літакам залишається алгоритм мирного часу. І по цьому алгоритму, якщо проводити, то росіяни, значить, ну, провокують це, знають їх і поводять себе як хочуть. І зовсім не так, як це робила Турція, коли декілька разів, а потім Ердоган, значить, поставив завдання, збили російський літак. Правда, пілота потім посадили за грати, але там грати були такі, як дом відпочинку, і відтіля вийшов все одно героєм. І головне не в цьому, а головне в тому, що Росія перезупинила ці експерименти. Тобто було, є і буде, Путін розуміє тільки силу. Силу <clears throat> НАТО не проявляють ні на морі, з історією вся ця, з Естонією, вся ця історія, ні в повітрі. І це приведе до тих же наслідків, що з Польщею. От відступи раз за разом всіх позиціям, потім Путін перевірить, покаже в черговий раз, що це стосується ж не тільки поляків, а це і румун, і країн Балтії, і Молдову, в тому числі, хоча це не натівська країна, але це безпека Європи.
І з цим гратися неможливо. Але нерішучий Трамп гальмує процеси в Європі. Європейці просуваються швидше, але без американців не можуть якби потужно це робити. Ми бачимо, що 19-й пакет санкцій гальмується європейцями, хоча забирали свою. Чому? Тому що не вводить Америка. А Америка чому не вводить? Тому що європейці продовжують купувати російські нафту і газ. І тут це на користь Україні, що Трамп дотискує українців теж, на жаль, але європейці відносно того, щоб вони зупинили ці купівлі. Тобто йде досить така боротьба в широкому спектрі. Тут і економіка, і політика, і воєнна справа, але воєнна в першу чергу щодо України, так це ж взагалі однозначно.
Ну, бачите, як зазначила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, кран потрібно вже прикрутити. Це щодо енергоресурсів з Російської Федерації. Побачимо на чіткі і дієві кроки з боку Європейського Союзу. Вам дякуємо. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».